Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, як ви бачите, зі мною сидить нубас по імені Саня, який вже викачав міфіка якимось непонятним чином, проте, надію, що ми сьогодні це зможемо, я ще й слив собі трішечки, тому покликав Санечка, щоб він мені допоміг.
Правильно, правильно, каже, нуба Саня, але каже, я його покликав, що він мені поміг.
О, братуха! Мені випав легендарний стардроп.
Що, що?
Як думаєш, що з нього зараз дропнеться?
О, м, не знаю. Іконка, іконка, пацан.
Нє, братуха, щас подивимося.
Або скін галімий. Скін галімий буде.
О, на стул випала суперсила, братуха.
Серйозно?
Нормально, да, нормально, нормально.
Суперсил?
Так, відкриваємо ще один стардропчик, Super Rare плюс п'ятдесят блінгів. Коротше, Санечок, в принципі, я готовий. Е, нам треба з тобою викачати, ну, прям прилічно, триста двадцять рейту. Надію, що у нас з тобою це вийде без ніяких питань. Поїхали.
А я щас, я щас, е, чувак з нашого клану написав е, в чаті, що він хоче з нами. А я подивився, а в нього рейтинг зараз, типа, невеликий, чотири триста, але колись у нього було вісім тисяч, типа, він був е, аж після міфіка, ото легендарка.
Угу.
І я думаю, його покликати, типа, щоб може він нам допоможе, поняв?
Я поняв. Ну, можливо, і так. Було би непогано, щоб тебе заба- забустити, знаєш, до якоїсь ле- до якоїсь леги там.
Ага, мене до. До легендарочки, yes, yes. Ну, в нас ще часу мега багато, ще тридцять шість днів.
До леги якоїсь. Так, я його прийняв, в нього п'ятдесят тисяч кубків, ти представляєш?
О.
Я, я між вами якийсь нубас, що в тебе міфік, що в нього міфік, а у мене просто три діаманта. Ну серйозно.
<laughs> У нього ще й міфік два. Ну, щас попробуємо, у нас гаряча зона. Я оце думаю, тут Емс дуже хороша буде. Е, Тут гром буде непоганий. Тік вообще хороший буде, якщо чесно. Я б, можливо, і Тіка взяв, кстати.
Ну, як варік, як варік. Ага, пацани просто відмовилися від цього режиму.
Поняв, поняв. Ну, баунті, окей.
Ну, бо я замітив, що на високих рангах це досить таке, знаєш, розповсюджена таке, така дія, що якщо їм не подобається режим чи ще щось, вони просто лівають і йдуть next катку.
Да, да, це прям часто, часто така тема. Ну, давай забаню Дінамайка. Я оце думаю, може, знаєш, кого мені взяти? Може мені взяти барона?
Барон, ну він такий, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят такий парень.
А, я його не можу взяти, він у мене докачаний.
Так, дивись, я це думаю. Дивись, мапа у нас супер велика. Я це думаю тут спраута взяти, бо я завжди на спрауту і тут нормально розвалюю.
А може я візьму свого нового фішечного брока?
Ну, не знаю, ну попробуй, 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 чого б і не спробувати. Ага.
Але у нас баунті, чуваче.
Чуваче, його забрали.
А, тут по черзі.
Тримаю в курсі. <laughs>
Йо-моє. Я візьму ворона, значить. Це ж баунті, в- їм, ну, ні, щоб вони не хілились, поняв?
Ну, оцей сквік буде прям капець противний.
Да, да. Сквік буде противний капець. Ей, Брок теж. Але в Брока ХП небагато. А у мене ворон, поняв, він всіх буде коцати жорстко. Щас попробуємо.
І гром.
Його не грома взяли, кстати.
Ми за грома забули, чуваче, і в тебе ж гром був, кстати. Ти міг його також взяти.
Да, я грома чого не брав, бо ти ж взяв спраута.
Знаєш, як говориться, один закидальчик хорошо, а два ще краще. Чув таке?
Угу. Вони нас тоді би запушили, і ми би тут всялися, тому що з нами Пейпер, яка нас не задефає.
<laughs> Так, ну, слухай. Мені здається, що ми розвалимо. Не знаю, чого я такий впевнений.
Да, всі міфіки, один ти тут прийомний. <laughs>
Нічого, братуха. І за цього ми тут з тобою зібралися, щоб викачати мене. Тут Брок, дивися, якого я вже прогрів. Якого я прям потужно прогрів. Тримаю в курсі. Так, бем-бем-бемс. Брок ще прям больно йому, малесенькому.
Так, я забрав синю зірочку.
Так, я Брока вбив, кстати.
Я по сквіку попав. Сквік помер, став від яду.
Ой, мене гром убив. Ну, грома я, кстати, бахнув, плюшечку дав йому. Так, ну ти.
Ні, ворон реально без шуток класний.
Опа, опа, чуваче, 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 хана йому.
Оце ти.
Бемс.
Хорош, хорош.
<laughs> Так, а там громчик сидів, бачив?
Блін, гром попадає. Угу.
Ну, гром прям дуже противний, у нього, типу, поняв, дальність атаки прям неймовірно велика.
Ну.
Так, я би...
Да, сквік мене теж продамажує.
Я сквіка тако відзоню трішечки, цих треба також позонити. Так, давай-ка якось отакого поставлю перешкоду. А що це вони поставили за коло?
Я щит заюзав на всякий випадок. Я не знаю.
Типу, вообще, вообще я не шарю, типу, поняв?
У нас Пейпер там двіжує, я там попав по сквіку, він, по ідеї, буде щас помирати, хоча, можливо, там демеджа не хватить. А ні, хватило, він помер.
Так, громчику дав плюху.
Но в нас однаково банок.
І, але поняв, якщо закінчиться час, то вони виграють, бо в них є синенька зірочка.
Ну да, бо в них, бо в них синенька.
Ух, тебе душить він, чуваче.
Блін, він ще й попадає.
А він те ще й вбив? Йому вистачило демеджа?
Да, убив, тому що в мене щита не було. Ой-ой-ой, денчик, денчик.
Ну тяжко, тяжко, реально тяжко. Так, тут Громич.
Жесть, як тяжко, пацан.
Опа, опа, диви, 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 зажали їх, чуваче.
Зажали, закидуй.
Та жди, тут гром ще сидить, який, ну. За нього треба також не забувати. Так, ось Брок.
Блін, я щит прожав, а все одно помер. Вони ще й виграли.
Ну, гром тут багато рішає, реально дуже багато рішає.
Угу.
Типа, його оці плюхи вносять по три тисячі хп якимось, ну, макаром.
Да, я не знаю як.
Типа, це занадто якось імбово.
У мене я коли грав за грома, я стільки не дамажив.
Може, у нього якісь супер гаджети, я думаю, що підписники може нам підскажуть, що на нього варто купляти. Бо якось, ну, занадто багато в нього урону.
Угу, можливо, я не то купив.
Так, щас по-любому буде... Ух ти йо, Брокіч тебе прям, ну, прогрів, прогрів.
Прогрів. А я дальністю атаки не достаю, поняв?
Так, диви, диви, бем-бемс, бемс.
О, достав.
Больно. Тікаю. Живий.
Так, я Брока прогрів трохи.
Так, я забрав зірочку, саме головне. Тобто ми вже хоч трішечки ведемо. Кстати, Пейпер теж убили.
Я ще по Броку попав двічі. Він там від яду може померти.
Так, нас... Так, сквік, бемс, плюху дав по громчику. Брок. Ух ти йо, ух ти йо, хана, хана.
І я теж репнув. У нас пік якось трошечки слабше, наче.
Ну, них якось. Та, ух ти йо. Просто, просто взірвав мене ті пультою. Тут гром сильно зонить якось.
Блін, до грома ні чорта не підійти.
Да, да, в нього типу дальність атаки неймовірно велика.
Ну, як у нашої Пейпер.
Ну, да, але тут закидальщик, який ще б'є по області, поняв? Не по одному, типу, а просто по усім. Давай якось хоча б отако його відзоню. Цього.
Я не знаю, пацан, я не знаю вообще.
Я не викупаю, що цей гаджет в нього робить.
Вони ж...
Якесь в нього це коло суперскажене велике.
Я теж не знаю, якийсь тотем стоїть, і це в грома включене таке, поняв? В нього він через другий гаджет грає.
Да, да, да.
Я оце тільки допіру ульту нафармив, щоб ти понімав.
Йо, хана. Ні, ну вони нас просто якось без шансів. Просто без шансів зажали на базі і...
Отако роблю і помираю.
І все. <laughs> Ой. Просто нас в суху. Реально в суху.
Да, да. Я ще ще раз програю, і міфіка нема, пацан.
Але знаєш, в чому плюс? Те, що коли я граю проти міфіків, у мене знімає по двадцять п'ять кубасів.
Чо? То мені теж зняло чуть-чуть.
Хоча зазвичай мені знімало по дев'яносто.
Мені зняло, мені зняло щось сорок чи що, щось таке. Ну, типа, небагато. Ой-ой-ой, так, бравл бол.
Бравл Бол. Бравл Бол, кого тут треба банити? Так, я би забанив тут Вольта. От Вольт противний перець. Особливо, коли на ньому вміють грати, проти нього дуже-дуже тяжко. Так, ти кого береш?
Я візьму, чувак, Джесі.
Я візьму Дінича.
Я коли, я коли собі грав і фармив міфіка, я просто все время брав Джесі, і я все время вигравав.
<laughs> Непогана тактика, слухай.
Да, я чисто придержувався тактики, і я, мені було байдуже, що я граю на одному і тому самому персонажі, але я постійно вигравав.
О, хо-хо-хо-хо. Ну слухай, у них пік виглядає прямо агресивно.
Ну, більше вигравав. Да, Ріко буде добре бити.
Особливо оця бульбашка буде танкувати капець, мені здається.
Да, танкувати вона буде сильно. І зонити теж. Близько не підійдеш. Mm. І Леончик буде швидкий на гіперки, то вообще буде дуже швидкий, і він зможе забивати. Но в нас є е, Лу, а він може заморозити чела.
Так, ну, <laughs> надіюсь, надіюсь, що ми виграємо, бо треба хоча б камбекнути те, що ми слили. Так, сразу.
Да, в нього, кстати, скін на Лу такий, як у мене.
Треба якось до них тако агресивно. Ух ти йо, Леончик тебе.
О, я репнув сразу.
Опа, опа, іди сюди. А де він? Ага, оно він, паразит. Лови! Братуха, аптечку! <laughs>
Зловив. Але він мені тут <laughs> так надамажив цією бульбашкою, що й заповільнив, прикинь.
Так, в тебе настоящий Леончик.
Так, я по Леону.
Нормально. Леончика дефнули. Оп, оп. Ну от, кстати, тут непогано, що я взяв цього типа. Так, цього убили, цього щас застанив.
Так, я там турель.
І... О, нашу типа вбили, нашу вбили, вбили, вбили. Він відфутболив його.
І м'яча відфутболив, йо-моє. Я візьму м'яча.
Давай, давай, давай. Я йому зіб'ю оцю анімацію. І отако ще раз просто. Хана мені. Бемс. Ну, зато ми їх убили.
Я тут жесть як дефав. Я тут жесть як дефав.
Ну, нашу гіперку юзнув, по ідеї, щас заб'є.
І наш ти пацан щас забиває. Він щас заб'є, він заб'є, він заб'є.
Щас заб'є по-любому. Да, бо він з гіперкою, потім він сразу станеть, коли кидає ульту.
Угу. А я там ще турель поставив.
Ну, кустики я їм, їм прям знатно поламав. Дивися, щас йому зіб'ю. Бемс.
Чуваче!
Ультич.
Капець, мене винесли.
Бемс. О, Леончик під нами! Хана. Просто, просто хана. Ще дає пас, і вони нам забивають. О, ти живий? Хорошо, Санечка.
Та де я живий, пацан? Ну я там задефав.
Я щас їх просто, просто взірву всі динамітами своїми. Так, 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 бем, бем, бемс. Жить. Він гіпер, він гіпер
Обалдеть, гіперка на Хенка, я таке перший раз ще бачу.
Ладно, бемс! <laughs> Нормально! Правда, свою базу трішки поламав, но то таке. Так, Ріко, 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 Ріко.
Щас Леон заб'є, Леон заб'є.
Так, не заб'є, братуха. Дефайте! Хорошо! Правда, я щас помру, померти можу, ну то таке. Ой, де бульбашка смердяча. Щас я йому зіб'ю, не очкуй. Диви. Бемс! <laughs> Там Леон з гіперсилою, він щас дуже швидкий.
Там Леон з гіперкою. Убили, убили, убили Леона.
Кстати, тридцять секунд, нам треба всього протриматися і все. Хоча, можливо, ми ще, ще й гол заб'ємо.
Він щас заб'є, наш заб'є, в нього ульт є.
Так, треба оцього, бем-бем-бемс, бемс.
Ні, не забиваємо.
Кидає ультич, до побачення.
Забивай, Денчик, забивай!
Як говориться, до побачення, телебачення, хлопці.
Хорош.
<laughs> Ну це тільки перша половина, на ще є друга, ти не забувай.
Да, блін! Я постійно про нього забуваю. Щас попробуємо нормально.
Треба саме перше просто цього Хенка, поняв, контролити і все. Ось, о, дивися, начинає, начинає надувати свою бульбаху.
А я там Ріко почти вбив.
Знову йде.
Блін, бульба через стіни капець дамаже.
Так, по ідеї взірвав. Тому ультич, бемс. О, не попав, не попав, не попав, чуваче. Help, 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 Санечка, спасай, рятуй.
Я йду.
Так, опа, опа, опа. Тут ось у нас іде Ріко.
Блін, не встиг, не встиг я стрельнути м'ячем. І в мене Леон забрав м'яча.
Ну, мене теж Леончик убив. Вони нас перебили. Але це їхній поняв стояв просто на базі дефати хотів.
Угу.
Але щас Ріко, щоб, щоб не нафармив.
Ну да, бо їм надо база тепер.
Так, Ріко взірвав. Так, хорошо.
Я м'яча відбив чим подальше.
Хорошо. Слухай-ка, непогано.
У них Хенк залагав.
Нормально? <laughs> Так, цього щас зірву просто, та й в принципі щас даю нашому пас.
Хорош, у мене є гіперка.
Так, а в мене є зарядик, який мені треба правильно реалізувати, як то говориться. Так, опа, Леончик.
Тут Леон, блін.
Так, ну Леона убили. Це саме.
Боже, як у нас Лу хорошо вале.
Я би сказав, що він нас солить.
<laughs> А де пацики?
Ось о, пацик один.
О, ось убив.
Я їм просто ламаю кустики. Ламаю кустики своєю ультою і пробую, якщо на, на, якомога швидше нафармити свою нову.
Правильно робиш.
Так, оцього отак. Підриваю їм базу. Так, мінус один.
Ми тут задефали б добре.
Так, ну цього я просто зажимаю.
Так, Денчик, тримай.
Так, отако якось. А цього треба взірвати щас.
Ставлю гіперку, ставлю турель.
Просто, просто взриваємо, чуваче. <laughs> Нормально, і в мене ще є ульта.
Боже, як ми їх валимо.
Ну, Лу дуже багато робить, реально Лу тащить.
Є. Лу багато робить. Ну, Джесі теж, я замітив, прям хорошо на ній тут грати.
Так, треба оцього Хенкіча. Хенкіча якось.
Блін, не попав ні одною плюхою.
Так, Ріко, Ріко не помирає? Ні, не помирає, він мене вбиває.
Ріко не помирає, я появлюсь не скоро.
Лу залишився один просто. Три секунди.
Ну, Лу своїми морозними штуками так їх застанив.
Три секунди, чуваче. Ох ти йо. Іде танкіч. Іде танкіч, прям дуже лютий. <laughs> Але вони просто за, за час завтикали.
Але таймер кінчився.
<laughs> Ну слухай, оця катка прям прикольна була.
Перемога.
Диви, він кинув сто три тисячі, ти сто п'ятнадцять, я сто вісімнадцять.
Да, да. Да.
А вони нубаси по сімдесят, по сорок лише.
Ну. Ну. Так розвалили ж, розвалили.
О, а дає мені, знаєш, по, по чому, по скільки? По сто сімнадцять.
Що-що?
А дає мені по сто сімнадцять, да, прям дуже багато дають.
Серйозно? Суперово. Буст-система працює.
Так, гемкраб. Хорошо. Фух, кого тут взяти цікаво? Я би Сенді, може, взяв би якось.
Чуваче, я б забанив би. Я б забанив би, знаєш кого?
Кого? Лілі забанім, хочеш?
Ріко.
Е, я беру Сенді, коротше. Коротше, я беру Сенді, бо Сенді багато що рішає взагалі на такому режимчику.
Джесі забанили. Дивись, я подумаю, хто в нас буде, бо якщо ти, допустим, Сенді, у нас чел, якщо не бере ніякого танка, то я візьму, напевно, когось такого жирного.
Так, вони беруть Сту. Ну, кстати, Сту противний перець. Хм. Може Бо взяти? Чи лучше Сенді? Хай буде Сенді, ладно.
А толку?
Хай буде лучше Сенді. І суперсила буде на, на, на хіл, хай лучше буде. Щоб нас хілила. О, кстати, Честер буде норм.
Я оце теж думаю за Честера.
А може Громика вигуляти, ні? Ага, вони вигуляли.
М-м, Громика забрали тільки що.
<laughs> Вони його вигуляли його.
Вони вигуляли.
А слухай-ка, а дивись, а Тік не перебиває Грома?
У нас Дінич уже є, но мені рад, раджуть взяти Гейла.
Ну, якщо радить, то бери, бо в нього п'ятдесят тисяч кубасів, знаєш, вони ж то не з неба падають.
Наш пацан.
Можливо, він щось все-таки і шарить.
<laughs> Ну,
Хоча в них теж тема, тіма дуже класна. Типа, щас той поставить су...
да, тіма в них хороша.
поставить свою якусь двіжуху, Сту поставить, щоб вони дуже швидкі були, і все. В них дуже буде багато бафів.
Угу. Да, і в Леона баф на інвіз може бути. А може бути га- просто гаджет на копію. Коротше, не знаю, якийсь пік у них теж жирний. Такий противний.
Вроді в нас не слабенькі, але дивися, у них у всіх другі, другі міфіки.
Та не у всіх, там у одного вообще жорстко щось. Легенда в одного.
Оно, за що я тобі говорив просто, диви. Не успіли вийти, нас просто всіх перебили. Так, тут Сту сидить.
Ну я гема стирив.
<laughs> А понту, Так, Ріко, Ріко, Ріко. Кажу Ріко Леончика. Диви, бем-бем-бем тебе просто з'їв.
Да, да. Ну в нього гаджет на три плюхи, типа.
Оно, диви. Супер заряд полетів мені. Опа, бачу тіпа.
Обалдеть, на три двісті влетіло.
Ну слухай, ще трішечки в мене буде ульта. Ще трішечки я зможу поставити її.
Та чуваче, я поки, якщо чесно, тупо не розумію, що таке взяти.
Так, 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 нормально.
Я пару гемів тирю, но в них у грома багато.
Щас грома ловлю, дивися. Все, грома убив. Тому треба йти їх доганяти і. Так, стоп, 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 стоп. Ух ти йо.
Та куди тут доганяти? Мене репнули, братуха?
Я просто підбираю геми і несу якомога ближче до нашої бази.
І тебе репнули. І Дінича нашого щас репнуть.
Ні, наш його лопнув, диви! Чуваче, тащи, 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 санячок!
Та куди мене репнули теж? Там у Леона десять банок, і він пішов в інвіз.
А там ще й сту мішає, ну. Це Unreal, Unreal реально. Диви, що робить цей на сту.
Ну, стуми вбили, но нема толку, бо Леон ось зліва. Ой-ой-ой. Тяжко тут уже далі, дуже тяжко.
Дуже, да. Я замітив, що гром на любі... на любому просто режимі прям дуже сильний. Мені здається, треба постійно просто банити або самому брати, поняв?
Можливо, можливо.
Так, тут Сту, і Сту мене з'їдає.
Я чуть не помер від того грома, але тут ще Леон.
Гром просто вас двоїх тільки що хлопнув.
Да, да. В грома дуже багато контролю, і Леон мене ось вбив.
Так, бем-бем-бем.
І ще ще й тебе з'їсть. Ну, не тебе, а Дінича з'їв, я щось подумав.
Мене ще не з'їли. Так, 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 жити, жити. Ну тут просто мене гром просто переловлює.
У мене є баночка одна, ну одна. Це не серйозно.
<laughs> Одна не рішає, да. Так, дивися, ставлю отаку двіжуху. Просто диви, як він нагло заходить, цей Леон смердячий. Ні, ну, катка неймовірно складна. Я не знаю, що треба зробити.
Боже, як цей гром попадає.
Що тут треба зробити, щоб убивати цього грома якось?
До нього просто не підійти. Диви.
Диви.
Я тільки туди, у мене сімсот хп, я репнув сразу.
<laughs> Він... І ти ж поняв, і ти ж не тонкий самий персонаж сам по собі. Ти сам по собі ще такий плотний.
Ні, ну сім шістсот, це не, це не супер мало, це так, типу, поняв. Це не якихось там п'ять тисяч, поняв?
Диви, просто гром всолив. Мені цікаво, скільки він вкинув урону.
Да.
От реально.
Я не знаю, щас подивимося.
сто десять тисяч.
сто десять тисяч!
Понімаєш, да? Наскільки він дуже імбовий.
Ну, кстати, знімає мало рейтинга, тридцять чотири мені ще зняло.
Да. Мені зняло тільки що двадцять п'ять, але ж за перемогу то дають сто п'ятнадцять. Тобто.
Ну, це тобі дають, а ось у наш чел, то б він був е, міфіком другим, а щас перший.
<laughs> Мені здається, він пожалів, що з нами пішов. <laughs>
Да, да. Так, отут я би взяв Гейла, але я би взяв і Джесі. Джесі тут хороша буде. Це я тобі говорю точно.
Так, баним грома. Бань просто його.
Бань.
Так, а я забаню Ріко. Я забаню Ріко, не хочу бачити я взагалі всі катки. Так, дивися, у нас хокей. Я би взяв би, взяв би або Брока, або Емс.
Бери Джесі. Джесі бери.
Думаєш, Джесі? Ну давай.
Да, я візьму Гейла, бо в тебе Гейла нема нормального.
Чо, в мене Гейл десятого? Тоже з такими самими гаджетами.
А в мене з гіперкою одинадцятий.
Ну, гіперки, да. Гіперки в мене, на жаль, немає.
Ну, і Джесі в мене теж з гіперкою.
Хенкіч, кстати, класний перс. Може влітати по всім тако просто бем-бем-бем. Тара проти нас.
Да, да, да.
Тара буде стягувати ультою.
Тара теж стягувати всіх буде. А прикинь, Тару брати, яка стягує ультою, і Джесі, яка всіх буде дамажити. Оце кайф.
Да, і зверху, щоб Хенкіша тут теж до всіх пригав, да? Бо він стягує всіх Тара.
Да, да.
<laughs> <laughs> Ну, кстати, мені оця мапа подобається. От з хокеєм оця прикольна. Це як по мені така, знаєш, сама адекватна. Так, бульбашку. Дивись, майже вбили бульбашку. Бемс, бульбашку вбили.
Хорош.
Так, і тепер просто треба е, пом-пом-пом-пом. Якось отаку можу зробити, отаку. Дивись прикол, хопа! Там цей танк був смердячий. І я свій ульт профукав. Треба щас на ньому нафармити собі плюхи. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо.
Так, Тара померла, але.
Але він нам ще заб'є гол, бо в нього є ульта.
Блін, ну я.
Хух, наший задефав. Наший задефав, і це дуже хорошо. Так, тут каратіст смердячий. Плюху дав йому. Так, тут Тара йде. Тут вони всі йдуть, чуваче. Просто пульни цього м'яча.
Та я випуляв його!
Куда-небудь просто. Я то поставив турельку, але вона там трішки безтолкова, поняв? Ну, хоч щось, в принципі, то буде дефати.
Безтолкова чи ні, вона нормальна. Так, м'яч летить.
Ух ти, йо, куди я пульнув? Ладно, то не суть. Гла- Головне, що я просто від відкину від нашої бази чим подальше. Так.
Каратіста винести, я помер.
Ти помер, поняв, поняв, поняв. Опа, зловив. І отако ультою, чим подальше. <laughs> Пішли всі в дупу. Ну диви, оця бульбашка прям вообще, як вона душить.
Так.
Як вона просто, яка вона противна. Так, тут Тара, яку нам бажано би.
Противна капець, у мене Х П ще маловато, мені би стати більш на защиту.
Так, я Тару вирубив, Тару вирубив. І по танки що дав плюху. Але в нього ще є ульта, так що тут шайба летить, яку треба дефнути, чуваче.
Шайба летить прям до бази, дефай.
Як? Як її дефати?
Турель.
Поставив турельку! <laughs> Майже вбив.
Турель вале, турель хороша. Я Хенка вбиваю.
Да-да-да. Нормально, та треба, тепер треба цього каратіста смердячого.
Убив.
І ще бажано, знаєш, всім, всім в кучі не стояти, бо він може зробити отаку халепу. <gasps> Тихо, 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 куда ти, куда ти?
Денчик, що ти стоїш не там, де надо?
І жесть, і ти понімаєш, що прикол? На останніх секундах вони це зробили.
А вони щас і заб'ють ще один. А може, не заб'ють.
Не заб'ють. Може, не заб'ють. Мені здається, вони щас будуть.
Не заб'ють, а ми теж не заб'ємо.
Але вони ще шайбу оттолкнули, поняв, і все.
Все, ми вже нічого не встигаємо.
Ну тут, да, тут уже нічого не зробиш. Але ж це тільки перша половина.
Блін, Ден, як ти там? Ти ж стояв на захисті. Що ти пішов від того м'яча?
Я не пішов, я доганяв його навпаки.
Та ти не доганяв, ти взяв, вперся в стіну і стояв.
Та я случайно вперся, <laughs> поняв? Я трішки розтірявся.
Ой-ой-ой.
Так, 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 диви, диви, що наш зробив замув. Диви, що й замув зробив.
І він забив сразу.
Ха-ха-ха, нормально.
Оце хорошо.
Оце він тільки що видав. Так, турелечка на дефік. Нормально. Цю добиваємо. Диви. Щас він заб'є ще й другу шайбу. О, що він наробив? Треба йому, треба було йому ультою бити. Але дивися, ми їх тут уже, ну, прям непогано.
Прям непогано. Лови м'яча.
Так, ставлю турельку.
Я тобі поможу.
Просто турелечку отакого. Ну і слухай, я їх прям дуже до... боль... боляче подамажив. Опа!
Забивай.
Ага, поняв. Так, ладно, ставлю турельку. Хай турельку ламають лучше, поняв, тратять свої плюхи. Так, бемс, плюха. Ще одна.
Я їх там поздував всіх, забивай!
Диви. <laughs> Просто похизуюсь тако трішечки. <laughs>
І ми так і могли раніше виносити.
Ну, по факту, але дивись, як він зробив тільки що. О, поняв, да?
Ну да, зробили, але й гол ми забили, хай там роблять, що хочуть. Тут перемога ізічна, оцей раз ми вообще easy зіграли.
Але, але каратіст прям круто влетів.
Да, каратіст летів непогано.
Каратіст прям хорошо влетів.
В тому і прикол каратіста, но у нас уже дубль три, давай попробуємо щас так же їх рознести. Може, вони щас вообще в шоці, ми їм стільки голів накидали. Бо вони в тупу всі за м'ячом ідуть, а ти їх тупо, ну, отстрілюєш всіх, поняв?
Можна сказати, що... Да, тільки там воно шайба, яку би дефнути би.
Опа, це проблема, я пішов дефать.
Угу.
Я задефав.
Так, плюху дав. Так, каратіста би.
Хенка м'яч.
Каратіста, каратіста треба вбивати.
Хорошо, я вже злякався, якщо чесно.
Все нормально.
Трішечки, як говориться, сикнув.
Тако попробуємо. Блін, зловили.
Опа. Ставлю сюди турелечку, щоб їх тако від, відлякувати. Так, зараз цього треба. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Ти за...
Я пішов м'яча ловити, Ден.
Давай, давай, давай. Я буду зараз убивати цього кара... цього. Дай пас, пас! Жди, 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 тихо, тихо.
На, на, на.
Опа! Не попав, не попав, не попав, не попав.
Він щас попаде. Ні, у нас тут сту. І я вже є.
Я, я турельку поставив, але мене вбили, поняв? Ультички є в тебе, Санька. Можеш їх відштовхнути. Хорош.
Я відштовхнув трохи, трохи хилюсь.
Так, ламаю їм оці всі штучки. О, зловив! Сту зловив, хорош. Ну, Сту прям непогано сейвить нас.
Тут прям сейвить.
Жалко, що він. Жалко, що він не в тебе, ні в мене викачаний.
Та бо за нього треба ще вміти грати, а тут, походу, нам уже габела.
Турелька. Опа! С- схватили, схватили.
Ні, боже, як ви сейвитесь?
<laughs> Нормально. Так, треба оцю ілюзію вбити, бо вона тебе прям дамажить боляче.
Та що ж. Да, вона мене вбила б. У мене зарядів не було.
Так, дві плюхи дав цьому. Ставлю турелечку, покращую її, і вона просто розносить цього танкіча смердячого.
Да, турелька дуже сильно дамаже.
Так, цього ми вбили. Кстати, ще буде літати, походу. Так, поставив турку.
Він і влетів, але мене вбив, але м'яч десь ще в другій стороні. У мене щас, у мене є гіперка, у мене ще ще ульт буде, я зможу здувати жесть як жорстко.
Так, поставив турочку, яка на- накидає прям, дивися, хорошенько. Тут ще й тара йде. По тарі дав плюху таку смачну.
На, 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 Ден, Ден, дивись!
Біжу, біжу. Ти, ти не попав, ти не попав по мені.
Я не по тобі не попав, блін.
Я не успів ударити, йой. Буквально чуть-чуть.
Оце халепа.
Ні, Сту зловив. Сту зловив, кстати, і зараз поламаються всі перешкоди, чуваче.
Сту зловив.
Треба цього каратіста зараз якомога швидше.
Да, і нам надо було би, нам надо було би, щоб був м'яч під час того, як перешкоди всі зламаються.
Да, але уви, уви, що є, то маємо. Поставив турелечку. Турелечка, яка накидує.
Ой-ой-ой, Ден! М'яч, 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 м'яч!
Зловив м'яча, тільки правда їм пас віддав.
Ну, я не віддавав.
І. Ловим, ловим, ловим. Хорошо. Ну турелька диви, як вообще накидує. <laughs> Щас, щас, ще одну поставлю, поняв?
Зараз гол буде, гол буде, чи ні? Ні, нема.
Не буде. Ставлю турку. Ставлю турку, прокачую. Так, бемс, бемс, бемс. І все.
Є гол!
Просто. Ну, оця катка була цікава.
Ух.
Оце прям була прикольна.
Та прям була потна жесть. Я... Ти наніс двісті двадцять дев'ять тисяч демеджа, ти представляєш? Бо Джесі, вона капець як демеджа наносить. двісті двадцять дев'ять тисяч ти гониш?
<laughs> Вообще багато, скажи.
Це, напевно, вообще саме більше, скільки ти наносив за гру.
Да, то я, я вже не пам'ятаю, скільки я максимум, но походу оце саме мій максимум був.
Да.
І мені буквально ще дві перемоги, і ми апаємося.
Фух, ну ми... Ми нашому челу хоча б міфіка повернули. Ладно, погнали.
Так, знову хокейчик. Хокейчик, хокейчик. Я думаю, що можна стикнутися такою самою командою, да? В принципі, непогано було.
А чо би ні, да, можна? Я б забанив би якогось, е, якогось Ріко.
Баню Мортіса. Так, а наш банить Френкіча.
Да, бо Френк сильний.
Френк дуже сильний.
Я тобі просто кажу, Джесі вона мега сильна, і турелі їй дуже багато рішає, особливо коли гаджет є на прокачку турелі.
Да, жалко, що в мене немає гіперсили на нього, поняв, щоб вона в мене була прямо вообще потужною.
Та в тебе багато що немає, юнітів немає, гіперсил нема, і вообще граєш ти як рак. Ну то таке.
Чу... Чуєш ти, ну бас смердячий.
<laughs> Ти сам сказав, да? <laughs>
Я согласився з тим, що в мене, ну, погано прокачані перси. Але я думав, що наші візьме Сту, кстати. Чи його забанили?
Я теж думав, а я, кстати, не бачив.
Я теж щось особо не звернув уваги.
Так, у них Кольт, Мелоді.
Дінич і Мелоді.
Мелоді, кстати, дивись, яким рангом.
Майстер! <laughs> Щас вона нам покаже, як і грати треба, поняв?
Майстра. Да, на Мелоді.
Так, ну тут Дінич, кстати. Ух ти йо. А Дінич якийсь такий.
Це, кстати, чуть-чуть промахується.
Так, Мелоді убив. Хорошо. Дінича також убиваю. Ну і все, полетіли. <laughs>
Що, забиваємо? А, ні, не встигли.
На жаль, не забили, але Я її вбив. Я її вбив, поставив турельку. І зараз якось отако. Не вийшло буквально трішечки, поняв, не вистачило. Але турка накидає, мені фармить е, нову турелечку. Мені буквально плюху, і в мене буде ще одна турелька.
Блін, ну там якось він не здувається щось.
Так, якось турельку, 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 убий її! Хорошо! Так, кольта, кольта, кольта. Бемс, все.
Заповільнили, все нормально.
Ну, Дінич вообще поняв, такий скакун, так пригає жорстко. Ой-ой, гіперсила. Ну тут нам.
І вона зі щитом ще й, і м'яч сюди ведеш.
Тут нам. Тут нам і походу все. Оп, не успів, дивися, я прям був вже ж на шайбі.
Да. Тобі ще й, тобі ще й чисто. Ой, не повезло трошечки.
І все, вона просто дивись, що робить.
Да, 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 своєю ультою, звісно, вона жорстко.
Ну, радує те, що хоча б перебили їх, ну слухай.
Так, щас Макс може залетіти в ворота просто.
Санька пас? <laughs> Кому ти даєш пас? Не тому дав пас.
Як це кому? Там нікого не було.
Передавай шайбу.
Та передав я.
<laughs> Хоча б один-один, поняв. двадцять дев'ять секунд. Так, ставлю турельку, прокачую. Цього убиваю. І побігли, побігли, побігли.
Давай, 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 погнали.
Так, Максові даю пас. І все.
Макс забиває. Хорошо.
Тепер треба дефатись. Треба дефатись, бо вона щас, мені здається, буде влітати.
Да.
Починається просто веселуха. Так, бемс, диви, перебили! <laughs> Хорошо. І туди їм просто шайбу.
Забивай.
О, а як він її відбив?
<laughs> Ще одну в калітку. А він, видно, якось.
А як він її відбив?
Та він же ж появився, мабуть.
Ні, та що він появився, це понятно, але він її в ноги не взяв, поняв, вона від нього відскочила якось.
А, не знаю.
Бо там мав бути гол.
Коротше, ми майстра наказуємо, чуваче.
Але він взагалі, ну, достойно грає, чувак.
Да, достойно, дуже достойно. Ну, в них Дінич непонятно, що робить.
Так, ну.
Він сам пригає по собі, поняв? Він такий балується, типа. Ось диви, що це він зайшов? Зробив, зайшов чисто в центр.
Але, знаєш, хоч, хоч, хоч і фаниться, фаниться, але, ну.
Опа, є проблема. Диви, що Кольт зробив?
<laughs>
Він нам захист зламав повністю.
Наказуємо, значить, за це цього паразита.
У нас тепер нема бар'єра.
А може вони нам піддавалися, чуєш? Може таке бути, типа, що спочатку знущаються, знущаються, поняв?
Та ну.
А потім починають просто рубашити дуже люто.
Забере м'яча.
Так, треба якось. Ух ти йо. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Так, турелечка убиває.
Вона мене з'їла.
Хорошо. Так, шайбу зловити. Зловив. І отако! О, не забив! Я ультой, поняв, хотів вдарити, його кольт просто переловив. І нам.
Блін, м'яч летить у ворота!
Не попав! Не попав! <laughs> Просто в штангу чувак дав. Але без оцеї защити прям якось, ну, капець тяжко. Там ще Кольт задовбує, турелька хоча б уб'є Дінича?
Конечно, тяжко, чуваче.
Не убила.
Ой-ой-ой.
І він просто закидує з гіперкою.
І нас просто виносять усіх. Ти один остався.
Опа, вибий!
Отбий!
Вибив! <laughs> Боже, які вони реально клоуни! Вони могли нам просто так на, на easy тільки що забити гол.
Нас застанили ще й.
Якщо наші зараз ще й Макс умудриться їм якось затовкати, я просто здивуюся. Так, цю хлопнули. Опа, плюха, нормально.
Там м'яч.
Дінича убив. Давай, Санчоус! Я думаю...
Та я тут пробую, жесть як.
Я думав, ти зараз ультой просто відштовхнеш і наші заб'єш шайбу цю.
У мене не було, не було ульти.
Ой-ой, летить, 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 летить.
Нормально, нормально, нормально.
Так, Дінич, треба відштовхнути її.
Отбивай.
Нормально, відбив.
Так я Мелоді вбив.
Так, Дінич з гіперкою, я помер. І наш помер, чуваче, живе. Ну і тут вони нам просто забивають.
Ні!
Ух,
А, так це їхня перша перемога.
Да-да, ти думав друга? <laughs> Першу ми їм наказали.
Да, я думав. Я думав, це друга, блін. Ну вони тепер шарять, що робити. Щас Кольт прийде, нам опять зламає захист і капець.
От саме основне, значить, що робити, це просто кольта не впускати. Так, плюха є по кольтичу. Так, прогріваю цю. Опа!
Так, у нас Макс хорош викинув все м'яча.
І вони всі просто на low H P повтікали, поняв?
Да.
Так, Дінича щас. Опа, зловити. Зловив його, хорошо. Кольтича убити. Ну, а ця нас просто, ну, не впустить. Не впустить, не впустить вообще. Хоча я можу зробити отак от, а в нього є ультич, поняв? Дінича жму, Дінича душу.
Я вбив Мелоді. Блін, цей забирає м'яча, гамнюк.
Якось отако зроблю просто. Ульту потрачу, але головне, що відкинув цю шайбу. Ух ти я. Ну нам Кольт уже поламав прям дуже сильно нашу цю защиту.
Та він гамнюк. Він ніби підхилиться, можу померти.
Так, плюху дав. І якось отакого е, рикошетом не вийшло трішечки.
Блін, цей раз щось тяжко з ними, вообще капець.
Да, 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 я ж тобі кажу. Таке відчуття, що наче вони піддавалися в першу катку нам. Просто дали попробувати, поняв?
Блін, не встиг закинути. Хотів пройти чуть-чуть.
Так, ну цього я вбив і. Ну нашого вони там уб'ють Макса. Там уже як не крути.
Надо одну закинути.
Да, двадцять чотири секунди. Просто одну шайбу. Так, ставлю ще одну турельку. Обходжу їх. Обходжу, обходжу, обходжу. Прокачую турку.
Головне, щоб коли я щас.
<gasps> Куда я?
Ні!
Куда я ту шайбу кинув?
Я отбив!
Куда я ту шайбу?
Я отбив просто в кінці!
Хорош. Так, Дінич. Все, треба тащити, треба тащити. Так, Дінича убили. Чітко. Кольтич, Кольтич, кстати, з гіперкою.
Ні, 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 ні. У нас тут капець.
Турелька? Ну.
Мелоді забиває, блін, ну капець.
Мелоді просто всолила.
На, на шістнадцять хп пацан забиває. Ну, потна, потна дуже гра була. Тож.
Але зняли небагато.
Та знімає то небагато, но і не, ф- не вифарблюєш ти ні черта, поняв?
Да, бо не дають просто.
Не дають.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх разів вподобайок, звісно, що ви бажаєте, щоб ви якимось чином мені доапали, бо... Санчос, ти взагалі вообще апнув собі чи ні? Чи ти на місці крутився?
Кого?
Ранг.
Е, дивись. Ну ні, вообще, так то порівняно з тим, що було, то апнув.
Угу.
Но було і ще більше, но я злив чуть-чуть уже сьогодні з тобою. Я типа міг би апнуть більше.
Тому, друзі, на... Тому, друзі, надіюсь, що ви підтримаєте це вподобайкою. З вами був Дензо і Санчос, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока.